Howdy, folks. Hi there. How you doing? What have you been up to? Have a good one. Yup. Nah. No way. Вітаю! Сьогодні ми розберемо і прокачаємо автентичні англійські розмовні вирази, які повинен знати кожен. Ви будете чути їх десятки разів протягом дня, і вам потрібно їх правильно розуміти та швидко реагувати в безлічі ситуацій. Ці слова і вирази часто використовуються під час першого контакту, першої зустрічі, і ви маєте бути готові. Перший тренажер буде вам слугувати і поясненням, і вправою. Тут ми розглянемо варіанти привітання і прощання, згоди або незгоди, як справи та інші запитання і відповіді, необхідні при зустрічі і першому спілкуванні. Отже, давайте почнемо. Let's get started. Hello. Здрастуйте. Hi. Привіт. Hey. Привіт неформальне. Hi there. Hey there. Усім привіт. Howdy. Привітуха, привіт, здорово. Неформально. Жартівливо з гумором походить від ковбойського сленгу. Скорочення від how do you. Bye. Бувай. Пока. До побачення. Bye-bye. До побачення. Бувай. See you later. See you later. Бувай. Побачимося пізніше. Я пішов. Take care. Бувай. Бережи себе. Бувай здоровий. Have a good one. Всього доброго, гарного дня, щасливо. Yeah. Так. Ну так. Yep. Угу. Так. Ага. Ага. Sure. Звичайно. Так, звичайно. Звичайно, так. Nope. Ні. Ні. Nah. Ні. Ні. Uh-uh. Uh-uh. No way. Ні в якому разі. Тільки через мій труп. Це виключно. Ні за що. Дослівно ніяким способом. How are you? Як ти? Як справи? Як себе почуваєш? How's it going? Як ідуть справи? Дослівно, як це йде, просувається. How you doing? How are you doing?
Як справи? Як поживаєте? Дослівно, як ти поробляєш? How are things? Як справи? Як є ваші справи? How's life? Як життя? How have you been? Як справи останнім часом? Дослівно, як ти був до цього часу? How's your family? Як сім'я? What's up? Перше значення. Як справи? Як воно там? Що нового? І друге. Що трапилося? У чому справа? Дослівно, що на поверхні. What's new? Що нового? Що новенького? What have you been up to lately? Чим займався останнім часом? Що робив? Чим був зайнятий? Up має значення активності або діяльності. До якої діяльності ти був схильний останнім часом? I'm fine, thanks. How about you? Нормально, гаразд. Дякую. А ти? А в тебе? Pretty good. Дуже навіть непогано. Непогано. Not bad. Непогано. Great. Відмінно. Чудово. Супер. Couldn't be better. Краще за всіх. Краще не буває. Краще бути не може. Дослівно, не могло бути краще. Can't complain. Не скаржуся. Гріх скаржитися. I've been busy. Був зайнятий. Справ було по горло. Same as always. Як завжди. Усе як завжди. Як і раніше. Not so great. Не те, щоб дуже, не дуже, та не дуже. Could be better. Бувало і краще. Буває і краще. Дослівно, могло бути краще. Same old, same old. Усе по-старому. Not much. Nothing much. Нічого особливого, нічого нового, нічого такого. Добре. Зазвичай на запитання "What's up" і "What's new" відповідаємо "not much", якщо новин чи подій немає. А тепер давайте ще раз, тільки вже в темпі та в розкид, закріпимо розуміння на слух. What's new? Що нового, що новенького? Bye-bye. До побачення. Бувай. Nope. Ні. Ні.
How are things? Як справи? Як є ваші справи? Pretty good. Дуже навіть непогано. Непогано. How have you been? Як справи останнім часом? Could be better. Бувало і краще. Буває і краще. Hi. Привіт. Not much. Нічого особливого, нічого такого, нічого нового. Hi there. Всім привіт. What's up? Як справи? Що нового? Що сталося? У чому справа? Hey guys, how's it going? Привіт, хлопці. Як справи? Як ідуть справи? Sure. Так, звичайно. Ну, звісно. Not so great. Не те, щоб дуже, не дуже, та не дуже. Bye. Бувай. How you doing? How are you doing? Як справи? Як поживаєте? See you later. See you later. Бувай, побачимося пізніше. Я пішов. Yeah. Так. Ну так. What have you been up to lately? Чим займався останнім часом? Can't complain. Не скаржуся. Hey. Привіт неформально. Ага. Ага, так. Hey there. Всім привіт. No way. Ні в якому разі. Це виключено. Ні за що. How are you? Як ти? Як справи? Same old, same old. Все по-старому. Howdy. Привіт, привітулі. What have you been up to? Що робив? Чим був зайнятий? I'm fine, thanks. How about you? Нормально, дякую. А ти? А в тебе? Not bad. Непогано. Take care. Ну, бувай, будь здоровий. Uh-uh. Uh-uh. Ня. Great. Чудово. Відмінно. Hello. Здрастуйте. Couldn't be better. Краще за всіх. Краще бути не може. How's it going?
Як ідуть справи? Yep. Угу. Так. I've been busy. Був зайнятий, справ було по горло. Same as always. Як завжди. Все як завжди, як і раніше. How's life? Як життя? Nothing much. Нічого особливого, нічого нового, нічого такого. Have a good one. Усього доброго, гарного дня, щасливо. Sure. Так, звісно. Ну, звісно. How's your family? Як ваша сім'я? А тепер на англійську. Потренуємо ці фрази на тренажері спочатку окремо, а потім у мікроситуаціях. Багато фраз є синонімами, і всі можуть перекладатися як «бувай», «привіт», «як справи» тощо. Тому я постарався максимально розмежувати їх у перекладі, щоб ви розуміли, який саме варіант потрібен. Спробуйте максимально відчути цю різницю. Намагайтеся дати відповідь одразу після того, як прозвучить завдання. Я хочу, щоб у результаті ваша реакція була блискавичною і автоматичною. Отже, полетіли. Here we go. Як життя? How's life? Всього доброго, гарного дня, щасливо. Have a good one. Усе як завжди, як і раніше. Same as always. Так, ну так. Yeah. Як справи, як воно там? Що нового? What's up? Був зайнятий, справ було по горло. I've been busy. Угу, так. Yep. Бувай, до побачення. Bye-bye. Bye. Так, звісно. Ну, звісно. Sure. Як поживаєте, як справи? How you doing? How are you doing? Все по-старому. Same old, same old. Чим займався останнім часом? Що робив? What have you been up to lately? Ні. Nope. Nah. Як поживаєте, як справи? How you doing? How are you doing? Бувай здоровий, бережи себе. Take care. Привіт, неформально. Hey. Бувало і краще, буває і краще. Couldn't be better.
Привіт, народ. Howdy, folks. Що сталося? У чому справа? What's up? Нічого особливого, нічого такого. Not much, nothing much. Ні в якому разі, це виключено. No way. Все по-старому. Same old, same old. Чудово, відмінно. Great. Ня. Ні. Nope. Nah. Як справи? Як воно там? Що нового? What's up? Як ідуть справи? How's it going? Привіт, привіт, Улі. Howdy. Як ваша сім'я? How's your family? Що робив? Чим був зайнятий? What have you been up to? Бувай, будь здоровий. Take care. Краще за всіх, краще не буває, краще бути не може. Couldn't be better. Не те, щоб дуже, та не дуже. Not so great. Здрастуйте. Hello. Як справи? Як є ваші справи? How are things? Нормально, дякую. А у вас? А ти? I'm fine. Thanks. How about you? Непогано. Not bad. Усім привіт. Hi there. Усе як завжди, як і раніше. Same as always. Що нового? Що новенького? What's new? Нічого особливого, нічого нового. Not much. Nothing much. Бувай, побачимося пізніше. See you later. See you later. Дуже навіть непогано. Непогано. Pretty good. Як ти? Як справи? How are you? Як ваші справи останнім часом? How have you been? Не скаржуся. Гріх скаржитися. Can't complain. Неформально. Привіт, хлопці. Що нового?
Hey guys, what's new? What's up? Здрастуйте. Як ви? Як справи? Hello, how are you? Привіт, нормально, дякую. А у вас? Hi, I'm fine, thanks. How about you? Неформально. Привіт. Як справи? Як воно там, що нового? Hey, what's up? Все по-старому. Same old, same old. Усім привіт. Як ідуть справи? Hi there. How's it going? Дуже навіть непогано. Не скаржуся. Pretty good. Can't complain. Привіт, народ. Як воно там? Howdy, folks. What's up? Усе як завжди. Нічого особливого. Same as always. Not much, nothing much. Усім привіт. Як поживаєте? Як справи? Hi there. How you doing? How are you doing? Краще за всіх. А ви? Couldn't be better. How about you? Здрастуйте. Як ваша сім'я? Як вони поживають? Hello. How's your family? How are they doing? Та не дуже, бувало й краще. Not so great. Could be better. Так, звісно, я прийду. Окей, до зустрічі. Sure, I'll come. Okay, see you later. Бувай здоровий. Take care. Неформально. Привіт, ти зайнятий? Hey, are you busy? Ні. Ня. Nope. Nah. Чудово. Great. Неформально. Привіт, Улі. Як твої справи останнім часом? Howdy, how have you been? Все по-старому. Same old, same old. Привіт. Що новенького? Hi, what's new? Нічого нового. Все як завжди.
Not much, nothing much. Same as always. Чим займався останнім часом? What have you been up to lately? Справ було по горло, був дуже зайнятий. I've been really busy. Гаразд, бувай здоровий, побачимося пізніше. Well, take care, see you later. Всього доброго. Have a good one. Чудово! Ну, а тепер потрібно підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Натисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нового відео і не пропустити новий тренажер. Не забудьте поставити вподобайку та поділитися посиланням на відео в соцмережах. Я дуже вдячний вам за підтримку. Ніколи не здавайтеся і пам'ятайте, що у вас все вийде. З першого разу ні в кого не виходить. Навички потрібно обкатувати на практиці. А на сьогодні все. See you later.